Для тих, хто каже, що біопрепарати не діють, не зупиняють грибкові захворювання, ось вам, будь ласка, засохший листочок з фітофторою. Повністю засох за день. Ось на кінчику фітофтора, побризкана триходермою, зупинилася. Це атомний виноград Бреда, до нього дуже сильно чіпляється фітофтора, дуже сильно. Якби я його не обробила вранці триходермою, він би до вечора, а зараз у нас вечір, повністю був би чорний. Ось теж початок фітофтори, листя засохло. У нас сьогодні було десь, ну, 30-32, десь отак. Тут теж листячко засохло, далі не пішло. Головне її зупинити. Звісно, це листя не відновиться. Ви не все, ну, не вірте, якщо вам покажу, що його чимось побризкати, і воно стане зеленим. Ні, воно засохне. Головне, щоб воно далі не йшло. Так, я тут показувала ось так. І ще, якщо там подивитися, ось починалося, засохло, починалося, засохло. Хто знає, що таке фітофтора, той мене зрозуміє, що за ніч може весь кущ стати чорним, оскільки у нас вчора було плюс 55, на сонці вдень жарило, і за ніч, поки йшов дощ, поки лилася гроза, трішечки листя повхаплювала фітофтора, але я от вранці навіть по трішки вологому листу обробила і зупинила її. Вибір, звісно, за вами, я нікого не переконую, просто от показую, як є.